Вітаю! Ну що ж, черговий номер онлайн-журналу «Ментаніум». Як завжди, вельми актуальні теми, зокрема, тема перфекціонізму у вихованні, у власному житті. Я думаю, багато хто пізнає в цих текстах себе. Крім цього, як ми знаємо, мова має значення, і більш детально ми розбираємо це питання в окремій статті. Багато хто боїться робити будь-які прогнози, так, вважається, що це така дуже невдячна справа, але ми зробили таку спробу, і ви можете ознайомитися з нею в футуристичному нарисі «Там, за туманом часу». Ну і ще багато чого, тож запрошуємо на сторінки онлайн-журналу. Як завжди, закликаємо підписуватися і розповсюджувати ці матеріали. До зустрічі!